Вітаю на своєму каналі. Ми сьогодні з Олександром знаходимося біля села Трепівка. Як завжди, все взяли картопельку, запечемо. Хочемо тут переночувати. Наші велосипеди з нами. Обов'язково. Тут є таке озеро, у, ставок, там також далі є, там люди відпочивають. Це недалеко від е, е, піонер, колишнього піонерського табору е, імені Гагаріна, який належав Червоній зірці. А також, якщо далі, отак, там десь ялинка, йолочка, гідросили. Е, десь був третій табір піонерський. Можливо, це тут. Хоча Google показує, що здесь село е, Спаса Мажарова. Але там було написано, що людей на десь останній перепис населення, там була дві людини, якщо не помиляюсь, або одна. Чи це на території села, чи це на території третього табору, а він звався, кажуть люди, або Зорька, або Зірка. Інколи кажуть, що була спочатку одна назва, потім змінили на іншу. Можливо, саме цікаво, що от зараз це ліс. Тільки дерева, дерева, дерева. Але тут асфальтні дороги є. Ми сьогодні проїздили неоднократно. Тобто можна їздити по лісі, по асфальту, <laughs> але нічого, окрім асфальту, <laughs> на дорогах тут нічого немає. Кажуть, тут зарибили цей ставочок і доволі по-розумному поступилися. Там десь, що вони казали, карапа? Карп, ну, це не, не мальок. Це десь вже така рибина двадцять-тридцять сантиметрів. Тобто колись, мабуть, тут буде файна рибалка, мабуть, тут будуть брати гроші, ну це звичайно, це зрозуміло. Ну, завтра будемо виїжджати звідси і ще трохи продовжимо це відео.
Ніч у лісі. Все гарно, спокійно.
Спальничок. Велосипедик.
Так виглядає наш табір зранку. Олександр скручує спальник. Ой, каремат. Це ще
Матрас.
матрас надувний. <laughs> Я свій мішок вже так сховав. Карематик ще залишився. От дуже гарна ідея з плівкою. Не промокає, сухо, волого ніяк не проходить. Тобто дуже корисна річ. І легеньке, але корисне. Трохи розпалили кострик. Треба ж доїсти.
Заїхали ми на, так як написано, святе джерело або джерело Святої Параскеви з Олександром, але з кожним роком тут все трішки гірше і гірше. От роздягальня вже трохи покосилася, мабуть, профілем трохи питаються, щоб вона трималася, ну воно трохи так хитається, ніхто не фарбує. Це, мабуть, сміттярка. Водички набрати немає можливості. Раніше тут був так підход і десь там був труба, вона є, але з неї нічого не тече. Але десь воно тече. <laughs> Звук є. Ну і тут щось якась незрозуміла конструкція е, з плівки зроблена. Мабуть, щоб водичка текла і менше, менше це цими камишами заростало. Але це так, здогадка. Хотілося б, щоб трохи частіше сюди приходили, звертали увагу, щось робили. Можливо, десь необхідно щось підкрасити, підрівня, ну, відремонтувати. На жаль, цього не відбувається. Можливо, із-за того, що у нас такі часи зараз, що не до цього. Ну, скамеечка. З цієї сторони також профіль. Ну, трохи вона покосилася. Роздягальня, але приємно, що тут немає сміття. Якщо навіть і є, то це можливо ось отут. Там якийсь незрозумілий пакетик, чи це сміття, не сміття, ну так собі. А тут нема на що дивитися, звичайно, роздягальня. Ну, якось так.